Всем доброго ранку, всем мирного неба над головой, всем 36,6. Спасибо, что подписываетесь на мой канал и смотрите мои видео. Давно не записывал видео, тому що не то, що не було часу, а в мене загинув друг на війні. Прийшлось і їхати, його і машину забирати, і вещи забирати. Тіло, на жаль, знаходиться на окупованій території. З цими нелюдями домовитися неможливо про видачу тіла. Но мені обидно те, що происходит на сьогоднішній день в Україні, особливо в Києві, особисто в Києві, продовжується корупція, продовжується в великих сумах кражи КП «Київпастранс». Вчора вийшла вже стаття, зараз займається Нацполіція. Нацполіція займається і прокуратура в особо крупних розмірах. Я хочу сказати тільки одно, і казав раніше, коли був в Ірпіні, коли почалася війна. Я думав, якось наших чиновників навчить, тому що ця війна научить, що люди почнуть цінити життя, цінити свою незалежну Україну, будуть вкладувати свої сили в цю незалежну Україну. Ну, на жаль, є чиновники, которых я бы поставил бы к стенке и просто расстрелял бы. Меняются лица генеральных директоров, а схема работает все равно. То есть не зря мені одна людина сказала, що <clears throat> це облік, як поставили жінку генеральним директором, це облік Левченка. И Виталий Кличко начинает обижаться, что его там обвиняют во всем, во всех грехах. Виталий Володимирович, хочу вам сказати окремо. І хочу сказати одне, що на сьогоднішній день люди гибнуть, хлопці гибнуть, ви і ваші підлеглі не соромляться воровати гроші. Таке ощущение, що ви живете останній день. Коли ви прийшли до влади мером міста Києва, я так цього хотів, я думав, що ви будете наводити порядок. Я повторюсь, в попередніх відео я казав про це. І на сьогоднішній день і я можу сказати тільки одно, що, Віталій Володимирович, ви продовжуєте обворовувати Київ, київську громаду, і вам не місце бути мером. Я не буду кричати, що ви там один виноват. Ні. Я хочу сказати тільки одно, що вам треба За вашими підлеглими, як ви кажете, я нічого, ці, мені напоминають ці слова, ці руки нічого не брали. Вот і все. Я считаю так, що у кожній сім'ї є загиблий там брат, сват, кум, батько, зять. І вже так набридло це все. За вас треба братися. За вас надо выкидывать, вас надо ставить к стенке, вас надо всех на передовую. І щоб, може, ви тогда поймете, що таке життя. Я ще раз повторюсь, я пам'ятаю, як все почалося в Ірпіні, і коли все закінчилось, як ви приїхали зі своїм братом, як приїхав Віталій Володимир Олександрович Зеленський в Ірпень. А де ви були до цього? Де ви були до цього? Ви питаєтесь когось кудись запхнути. Чому ваш брат, вот люди, которые йдуть проти вас, ви питаєтесь їх відправити на передок, на вірну смерть. У мене питання, а чому ваш брат не воює? Ладно, ви чиновник, вам не положено, или я не знаю, що це за закони такі є. А чому ваш брат не воює? Чому ви дозволяєте вашим підлеглим такий час, трудний час для країни воровати гроші? На зараз, на сьогоднішній день в Україну стали ціни європейські в магазинах, <coughs> а зарплати копеечные. Конечно, и быть им копеечным, потому что по цим бумагам проводити, що водій там трамвая, троллейбус, автобуса получает 50-60 тисяч. Брехня. Брехня. Щоб отримати ці гроші 50 тисяч гривень, цей водій должен працювати кожний день без вихідних, кожний день. В дві зміни. В дві зміни. І я можу сказати тільки одно, що брехня іде і в КП «Київпастранс». Не хватает грошей на запчасти, вагони ходять на ладан дишать, вагони сходять з рейок, тому що колесні пари нікуди не годяться, їх треба ремонтувати, їх треба заміняти. Нема на що, нема на що. І ми пускаємо водія краями, превысив скорость. Да ніяку скорость ніхто не превишав. На цих вагонах уже страшно їздить. Хай пасажири міста Києва знають, що більшість вагонів в аварійному стані. Немає грошей на їхнє содержання, отримання, на ремонти немає. 736,6.